До Запоріжжя завітала авторка ігрохітів «Тьотя Панда». У незламному хабі Наталія Мієдінова представила свій проєкт «Ігровий кейс волонтера». Це альбом ігрових хітів та анімацій, а також добірка ігрових прийомів для соціально-психологічної реабілітації людей, особливо дітей. Розповідає, її розробка стане у пригоді працівникам благодійних організацій, шелтерів, волонтерських хабів, дитячих просторів.
Альбом – це ядро проєкту «Ігровий кейс волонтера», тому що там є ще декілька вправ ігрових, які допоможуть людям, що працюють з дітьми, молоддю, людьми, постраждалими від воєнних дій, під час заходів організувати і створити атмосферу гарного настрою, підтримки, відпочинку в надскладний час і розвантаження. Це дуже важливо, щоб залишити стреси, жити окремо від нашого життя, не дивлячись на те, що відбувається в світі.
У двогодинному інтенсиві з ігрової майстерності взяли участь запорізькі волонтери, педагоги, вихователі. Переважно всі ці люди працюють з дітьми, розповідають, у тьоті Панди є чому повчитися для того, щоб і надалі підтримувати малечу під час війни у прифронтовому місті.
Ми лікарняні клоуни міста Запоріжжя. З дві тисячі п'ятнадцятого року працюємо у лікарнях та медзакладах нашого міста та області. Так як ми сміхоноси, ми несемо радість і сміх у життя наших дітей, тому сьогоднішній захід завдяки тьоті Панді і всій команді – це яскрава можливість взяти всі ці інструменти і йти з ними до лікарень, радувати персонал та діточок.
Сьогодні в нас більше ста учасників. Це люди з шкіл, з садочків, з дитячих просторів, осередків, звичайні люди-волонтери, котрі колись хоча б якось для дітей якесь свято проводили. І для того, щоб у майбутньому ці свята продовжувались, майстерки, арт-терапії для дітей були в Запоріжжі актуальними, бо є на це потреба. Саме такий захід і створений, щоб у майбутньому ми радували діточок все більше і більше.
Запоріжжя стало другим містом, де презентували ігровий проект. Прем'єра була днями в Сумах. В планах Наталії Мієдінової презентувати його також в Миколаєві, Києві, Краматорську та Харкові. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.